Вітаю всіх на каналі Рунічний Всесвіт. З вами рунолог-таролог Тера. Пропоную розклад руни дня і побачимо, що на нас чекає сьогодні, на що сподіватися, чого остерігатися. Отіля. Чудова руна сьогодні, руна стабільності, особливого простору, традицій. Також може показувати майно. Це руна роду, шани предків, батьків рідних. Для когось це навчання, розвиток та передача талантів, здібностей та традицій своїм послідовникам, дітям, внукам, правнукам тощо. Це стабільний бізнес, якщо це бізнес, мова йде, чітка позиція і впевненість у ньому. Сімейне діло якось у когось може проявлятися, гарний фундамент закладено, те, те що зроблено, потім пойде, піде в спадок дітям. Комусь пощастить з придбанням житла сьогодні, будь-якої недвіжимості, нерухомості, може статися саме сьогодні такі події. Також час набувати досвід і навчатися. Дуже сьогодні буде це вдаватися. День, який дає зробити межі дозволеного і зрозуміти у себе і по відношенню до себе. Не давайте нікому сісти собі на голову, до речі, та бовтати ногами зверху. Сьогодні такий день, коли ми свій, свій простір, так скажемо, оберігаємо. Да? Всі події в Отілі йдуть повільно, тому когось це може дратувати, не слід перейматися по цьому питанню та блокувати собі шлях. Все буде так, як потрібно бути. Майте терпіння і все здійсниться. Все, що потрібно, те обов'язково стане. Сьогодні час приділити увагу сім'ї, рідним, порадувати їх ласуночками, зустрічати це. Це дуже важливо, щоб отримати цю силу, підтримку та об'єднання. Це дуже важливо, це робить рід міцнішим, робить людину сильнішою і захиснішою. Може бути отримання прибутку або якісь великі вкладання, теж може бути фінансові. Питання у банківській сфері хтось буде вирішувати.
Наприклад, я сьогодні буду вирішувати вже, як то кажуть, ставити крапку, тому що неділю ми вже це питання вирішуємо. От я хочу, щоб сьогодні воно все сталося як потрібно. І буду просити про це руну Атілія. Здоров'я теж не підводить сьогодні. Імунітет буде на висоті і сил буде вистачати на все. Такий от чудовий день. Тримайтеся одне одного, бережіть, тримайте рівновагу. Це знадобиться. Це ще знадобиться, дуже знадобиться. Гарного дня, на все добре.